Буде невеличка проповідь. Я хотів би разом з вами почитати Євангеліє від Івана, 11 розділ, 25, 26 вірші. Якщо у вас є Біблії, можете відкрити. Євангеліє від Івана, 11 розділ, 25 до 26 вірша. Ми будемо також сьогодні говорити про ті події, які відбувалися 2000 років тому назад. Ми будемо також говорити про те, яке значення має Христове Воскресіння для нас особисто. І особливо ми подумаємо, що ми можемо взяти з цих слів для нас. Важливі речі, важливі слова. Слова, які Ісус тут сказав у своїй промові, своїй проповіді, вони дуже актуальні для нас з вами і дуже важливі для нас з вами. Послухайте уважно слова Господні, Євангелія від Івана, 11 розділ, 25-26 вірші. Промовив до неї Ісус: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи віруєш ти в це?» Брати і сестри, сьогодні є найбільше свято для всіх християн, найбільше свято для всіх християн. Ту подію, яку ми сьогодні святкуємо, вона є центральною, найвизначнішою для всіх. Апостол Павло колись писав, що Христос, коли б Христос не воскрес, то проповідь наша даремна. Коли б Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, даремна також віра наша. Зрозумійте, брати і сестри, що якщо б не було Христового Воскресіння, то нам не треба було б взагалі в церкву ходити, не треба було б взагалі бути християнами. В нас немає надії, не було б на що надіятися. Якщо Христос лише помер, добре, Він помер там за наші гріхи, наприклад, але не воскрес, про що можна було б розповідати людям? Про яку радість могли розповідати людям учні? Що можна було б проповідувати для всіх, для всього народу? Якби Христос не воскрес, про що можна було б розповідати людям? Для чого було б взагалі належати до церкви, якщо невідомо, чи буде воскресіння, чи не буде воскресіння, чи є життя вічне, чи нема життя вічного? Для чого тоді було б розповідати, про що було б розповідати? Проповіді були просто пустими, наша віра була просто пустою, тому що без Воскресіння Ісуса Христа, без Воскресіння Ісуса ми не мали б жодної надії. Ми не мали б жодної надії на життя вічне. Ми не мали б жодної впевненості у житті вічному. Цю впевненість не мають ні мусульмани, ні якісь буддисти, там, ні індуїсти, нічого. Вони не мають впевненості, вони не знають чи про життя вічне нічого, тому що жоден з них, їхніх засновників релігії, він не воскрес. Тільки Ісус помер і воскрес. Тільки Він знає, що нас чекає після життя вічного, після смерті. Тільки Він один може доказати, тільки Він один знає, що нас чекає. Саме тому ця подія з Воскресінням Ісуса Христа, вона є центральною для всього християнства. Центральною для всього християнства. І саме Воскресіння Ісуса Христа, воно змінило все.
Все змінило. В першу чергу самих апостолів, в першу чергу послідовників Ісуса Христа, які на свої очі бачили воскреслого Ісуса. Вони бачили не мертвого Ісуса, вони бачили живого Ісуса. Вони бачили живого Ісуса. Вони розуміли, що смерть – це ще не кінець. Вони були впевнені, що смерть – це ще не кінець, тому що вони бачили, що є щось краще після смерті, що є щось прекрасніше за це земне життя, що є ще земне, що є ще небесне життя, вічність. І саме про це апостоли йшли і розповідали. Вони йшли по цілому світу і розповідали. Вони не розповідали про своє життя. Вони не казали, що як ми там провели з Ісусом роки, що ми там хороші такі були, що ми слухали, що ми там скільки добра ми зробили. Вони не розказували людям про моральні якісь принципи, вони не розказували людям про правила, про те, що треба щось виконувати, то там щось треба жертви приносити, чи якісь ще речі робити. Вони не розказували про це, вони розказували про Ісуса Христа, про воскреслого Ісуса Христа. Де б вони не були, де б вони не були, все, що вони говорили, центральна їхня проповідь, центральна їхня розмова з людьми, це тільки про воскреслого Ісуса Христа, про перемогу над смертю і про життя вічне. Сьогодні ми святкуємо Воскресіння Ісуса. На жаль, ну не то, що на жаль, є традиція один раз у рік це святкувати. Хоча справді перші християни в перших християнських громадах згадували Воскреслого Ісуса щонеділі. Напевно, не дарма в російській Біблії Воскресіння, неділя називається Воскресіння. Тобто, знову ж таки, кожної неділі згадувати Ісуса Христа, Воскреслого Ісуса Христа. Ми звикли вітати один одного лише раз у рік. Христос воскрес, там відповідають інші, воістину воскрес. Але в перших християнських церквах люди один одного вітали так завжди. Завжди вітали. І то з великою радістю вітали, великою радістю в серці казали: ти знаєш, що Христос воскрес. Ти знаєш, що ми бачили воскреслого Ісуса. І про це вони розповідали один одному. Проте для людей в наш час, знаєте, це свято якось стало більше традиційним, більше, знаєте, в нашій країні приходять лише люди, багато хто не ходить взагалі в церкву, але раз у рік має там прийти саме в цей день. Для тодішніх християн це не було традиційне свято, це не було просто якийсь визначний день. Вони кожного дня вони старалися не пропускати жодної нагоди про те, щоб ще раз і ще раз послухати про воскреслого Ісуса. Вони не пропускали жодної нагоди, щоб ще раз дізнатися про Воскресіння, про життя вічне, про те, що їх чекає після цього земного життя. На жаль, сьогодні ми всі розуміємо, ми всі знаємо, ви всі дуже добре знаєте, що Це свято обросло купою якихось непотрібних обрядів і традицій, які зовсім, зовсім ніякого значення не мають, відношення навіть не мають до слова, до Біблії. І, на жаль, більшість людей сьогодні, особливо в нашій країні, напевно, в місті Сваляві, ви всі також дуже добре знаєте, більше приділяють люди матеріальним речам, аніж духовним. Більше приділяють люди, які там пасочки спекти, які там щось там ще зробити, аніж духовним речам. Величезна кількість людей зайнята приготуванням святкового столу, замість того, щоб приготувати свої серця, свою душу. Купа людей зайнята прибиранням домівок, там, миттям, чищенням, замість того, щоб очистити своє серце в першу чергу для прийняття Господа, для зустрічі з Господом. На ринках купа людей щось скуповують, як нібито завтра війна почнеться, і нову одежу, і взуття нове, щоб у всьому там новому піти до церкви, і люди, щоб потім там похвалитися, яке там нове взуття чи нову одежу хто купив. Але дуже мало хто задумується піклується про одежу праведності Христової. Дуже мало хто піклується про те, щоб мати праведність Божу, одежу, чисту білу одежу праведності Христової, про яку написано в Слові Господньому, і яка дасть нам доступ до Царства Господнього. Є ще інша проблема, пов'язана з цим текстом, з цим святом, вірніше. Як ви думаєте, чому люди роками приходять, ну скажімо так, роками не відвідують жодної церкви, але раз у рік мають прийти в церкву на Пасху? Як ви думаєте, чому так відбувається? Чому люди практично ніколи не відвідують церкву, але раз у рік все ж таки мають прийти в церкву? Чому так відбувається? З одного боку традиція, а з другого боку, я думаю, що багатьом у церкві, коли людина приходить у церкву, що вона на Пасху чує? Що Христос воскрес, воскреснемо ми. Багатьом людям, мені так здається чомусь, що багатьом людям сьогодні приємно чути, що Христос воскрес, значить і ми воскреснемо. Значить, гарантія якась є така чи запевнення. І люди, багато людей втішає себе думкою, що от вони прийшли в церкву, постояли там в церкві, щось відзначилися, галочку десь там Бог відзначив, поставив, що вони були в церкві. І потім вони з впевненістю кажуть, що якщо Христос воскрес, значить і ми воскреснемо. Вони вірять просто, що Христос зобов'язаний воскресити після їхньої смерті, бо вони ж були в церкві, вони ж раз у рік все ж таки приходять у церкву. Але питання, яке сьогодні я хотів би задати, яке сьогодні хотів би поговорити разом з вами, яке має тривожити нас, яке кожен з нас сьогодні має задати собі, чи воскрес Ісус для мене особисто? Чи воскрес Ісус для мене особисто? Ми всі сьогодні вітаємо, що Христос воскрес, ми всі віримо, ми всі знаємо, що Христос воскрес, да? Але задайте собі питання, чи воскрес Ісус для вас особисто?
Тут є картинка така досить цікава. Ще далі. Одно дело сказать «Христос Спаситель», Лютер написав, Мартин Лютер. И совсем другое сказать «Он мой Спаситель и мой Господь». Даже дьявол может сказать первое, но только настоящий христианин может сказать второе. Всі розуміють, всі вірять, навіть диявол вірить, що Христос воскрес. Але чи ми можемо сказати, що Він воскрес для мене особисто? Це важливе питання, яке я хотів би задати, над яким ми маємо подумати разом з вами. Ми всі знаємо про ті події, які відбувалися тоді, в той час. Ми всі знаємо, ми читаємо, ми будемо сценку дивитися, ми будемо слухати віршики. Ми всі знаємо про ті події, які відбувалися під час Воскресіння Ісуса Христа. Але це важливі події. Це важливі, з одного боку, це важливі події. Ми маємо їх вірити, ми маємо їх приймати, ми розуміємо, що були свідки цих подій. Це не просто була історія, це не просто була казка якась, чи не просто була вигадка якась, це справді сталося. Щороку ми читаємо з Біблії одні й ті самі тексти, наприклад, там, а ну, діти, допомагайте мені, щоб ви не заснули трошки. Хто прийшов перший до гробу? Хто прийшов перший до гробу побачити, чи гріб намастити тіло Ісуса?
Марія.
Марія Магдалина і друга Марія. Що вони хотіли зробити? Діти відповідають. Що вони хотіли зробити, ці жінки? Вони чекали, вони знали, що Ісус воскресне чи ні?
Ні.
Ні, вони не знали. Що вони хотіли зробити з тілом Ісуса?
Намастити
Намастити його оливою спеціально. Добре. На який день Ісус воскрес?
На третій.
На третій день. Кого Марія зустріла, дві Марії, кого вони зустріли біля ангела?
Ангела.
Що ангел їм сказав цим жінкам?
Що Ісус воскрес, не шукайте його у гробу, він воскрес.
Воскрес, ідіть радіть.
Добре, не шукайте його, бо немає тут, він живий, він не помер, він живий. І куди потім ангел сказав, щоб йшли ці жінки?
Їдьте проповідуйте, що
Галилею.
А що там в Галілеї?
буде Ісус.
Щоб учні прийшли туди, бо Бог там буде.
Ісус там буде їх чекати. Чи вірили самі учні, що Ісус воскресне?
Ні.
А жінки вірили, що Ісус воскресне?
Ні. Ні.
А хтось взагалі вірив, що Ісус воскресне? Вони всі сумнівалися. На жаль, вони всі сумнівалися. Але, знаєте, коли Ісус став перед ними живий, справді став живий перед ними в Галілеї, як ми там... Спочатку Він явився жінкам. Дивіться, ми там читали, що радійте, Ісус явився цим жінкам, радійте, каже. І вони побачили живого Ісуса. Учні спочатку не повірили цим жінкам, тому що жінки пішли учням, сказали, що ми бачили живого Ісуса. Учні не повірили, але коли і потім Ісус став перед ними живий, коли Ісус Сказав цим жінкам чи учням: доторкніться до тіла мого, подивіться на рани мої. Вони тоді побачили, що перед ними був живий їхній Господь. Тоді був їхній живий Господь перед ними, живий Господь їхній вчитель і брат їхній. І згодом ці послідовники Ісуса, учні Ісуса, свідки Ісусового Воскресіння, свідки Ісусового Воскресіння. Знаєте, скільки свідків бачили, скільки людей бачили живого Ісуса? А ну, хто може знати?
100 людей.
Мало. Ще хто мені може сказати, скільки людей бачили живого Ісуса, воскреслого Ісуса після Його смерті?
15.
Ні.
300.
Менше, більше.
1000 людей.
Ні, менше.
500.
500 людей. Апостол Павло написав, що у своєму листі, що таких свідків було більше, ніж 500. Ну, скажімо так, приблизно 500 людей. Це 500 людей, 500 людям Ісус явився. Ми про них не читаємо у Біблії, що кожному там являвся, чи скільки там людей збирав. Але ми читаємо про те, що апостол Павло написав, що більше 500 свідків були Воскресіння Ісуса Христа, бачили живого воскреслого Ісуса. І всі вони, ці свідки, вони йшли і всім людям розповідали про те, що вони бачили. І розповідали про Воскресіння, розповідали про нове життя, яке вони можуть мати в Ісусі Христі. Розповідали про спасіння, про прощення гріхів, які Ісус здобув для кожного з нас через свою смерть. І також розповідали про відкриті двері для Царства Божого, для раю. І тільки ті люди, які приймають Ісуса, тільки ті люди, які мають Ісуса в своєму серці, вони можуть мати бути з Господом у Царстві Божому. Як ви думаєте, чи багато людей вірили цим словам цих свідків? Чи багато людей вірили, що Ісус справді живий, що Ісус справді воскрес?
Ні, сумнівались.
Дуже багато сумнівалися. Не то, що сумнівалися, знаєте, чи багато людей шукали воскреслого Ісуса? Ще таке питання цікаве. Чи багато людей шукали воскреслого Ісуса? Ми читаємо про 500, ну, вроді це багато, але з іншої сторони, з цілої Юдеї це дуже мало. Це дуже мало. Ісус насичував, скількох людей Ісус давав хліба, насичував?
5 тисяч.
5 тисяч, потім 4 тисячі. Людей багато було. Багато людей зустрічалися з Ісусом. Але чи багато людей шукали воскреслого Ісуса? Чи багато людей раділи з Воскресіння Ісуса? Насправді, величезна кількість людей, навіть в той час, серед Божого народу, Божого ізраїльського вибраного народу, не дуже переймалися цим насправді питанням. Фарисеї, книжники, наприклад, священники, первосвященники, вони все робили для того, щоб знищити Ісуса. Вони все робили для того, щоб знищити послідовників Ісуса.
Люди, які називали себе народом Господнім, навіть до сьогодні, євреї до сьогодні вони не приймають Ісуса, вони не вірять в Воскресіння Ісуса, вони чекають другого Месію. Вони до сьогодні, євреї, чекають другого якогось Месію, непонятно якого. Той Ісус, який воскрес, він їм був невигідний. Вони не хочуть його приймати аж до сьогоднішнього часу. Не всі, звичайно, але велика кількість людей. Чому я про це розповідаю, брати і сестри? Знаєте, величезна кількість людей сьогодні в наш час, так само, як євреї тоді колись, вони називали себе Божим народом. Сьогодні величезна кількість людей називає себе християнами, послідовниками Ісуса Христа. Знаєте, скільки є християн у цьому світі? Хто може приблизно сказати, скільки є християн у всьому світі?
Мільярд.
2 мільярди людей. Приблизно 2 мільярди людей. Всі сьогодні вітають, уявіть, 2 мільярди людей сьогодні вітають один одного: Христос воскрес. І інші, ну нехай 1 мільярд вітає, а другий відповідає: воістину воскрес. Да? Але, брати і сестри, чи багато з цих людей справді вірять у воскреслого Ісуса? Чи багато з цих людей по-справжньому приймає Ісуса як свого Спасителя? Чи багато з цих людей саме в Ісусі шукає порятунку і прощення гріхів? Чи багато людей сьогодні з цих 2 мільярдів людей вірить, що Ісус помер за їх особисто гріхи? Чи багато з цих людей вірять, що Ісус воскрес для їх особисто, воскрес для мене особисто, відкрив мені особисто двері у життя вічне? Сьогодні люди вітають один одного: Христос воскрес, але насправді для більшості чомусь це пусті слова, які нічого не значать. Нічого не значать. Ми читали тут картинку про те, що і демони вірять, і сатана вірить, що Ісус воскрес. Сатана вірить, він не то, що вірить, він знає, що Ісус воскрес. Він впевнений, він бачив воскреслого Ісуса. Але це абсолютно не значить, нічого не значить для нього, для демонів. Я читав статистику, що статистика в Росії, ну це в Росії, я не знаю, як у нас в Україні, я думаю так само. Люди, які називають себе православними, серед них 30% взагалі не вірять в існування Бога. 30% людей, які називають себе православними, взагалі не вірять в існування Бога. Величезна кількість людей сьогодні також йдуть до церкви, але Христове Воскресіння – це абсолютно нічого не значить для них. Ісус не помирав за всіх людей, брати і сестри, зрозумійте. Ісус не помирав за всіх людей, і Він не воскрес. Його воскресіння також не було для всіх людей.
У нашому тексті, який ми прочитали, дуже гарно написано. Ісус називає себе Воскресінням і життям. Ісус каже: «Я воскресіння і життя». І далі написано: хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. Не кожна людина буде жити, не всі люди, не всі люди, які вітають один одного Христос воскрес, будуть жити. Тут написано: хто вірує в мене, той буде мати життя вічне. Тільки ті люди, які належать Господу, тільки ті люди, для яких Ісус є Спаситель, для яких є Ісус братом їхнім, тільки ті люди можуть мати через Нього, через Ісуса Христа, оце воскресіння і життя вічне. Апостол Іван також в іншому тексті написав, в іншому своєму листі написав 1 Івана 5:12, хто має Сина, тобто має Сина Божого Ісуса Христа в своєму серці, той має життя. Хто не має Сина, той не має життя. Якщо ми не маємо, брати і сестри, єдності з нашим Господом, нашим Спасителем, якщо Ісуса нема в нашому серці, якщо ми не живемо кожен день з Ним, не спілкуємося з Ним, не читаємо Слово Господнє, не живемо, не маємо дружніх відносин з нашим Господом, апостол Павло пише, апостол Іван, вірніше, пише, що такі люди не будуть мати життя вічного. Не будуть. Ісус сам також дає нам зрозуміти в своїй промові Івана 6, 40, 40 вірш. «Оце ж воля мого Отця, щоб всякий, хто Сина бачить та вірує в Нього, мав життя вічне. І того воскрешу я останнього дня». Ще раз прочитаю. Отож воля мого Отця, щоб усякий, хто Сина бачить та вірує в Нього. Не кожного Бог воскресить останнього дня. Не кожного, хто каже «Господи, Господи», той буде в Царстві Божому. Не кожен, хто може війти, не кожен може війти в Царство Боже. Той, хто вірує в Господь, вірує в Ісуса, той того воскресить Ісус останнього дня. Ісус прийшов в цей світ, щоб взяти на себе гріхи людей. Він прийшов для того, щоб померти за наші провини, а нам дати життя вічне і нове життя. Бог Отець, Він прийняв цю жертву, Він прийняв жертву Ісуса на хресті і як результат воскресив Ісуса на третій день. Він воскресив Ісуса на третій день. І Він обіцяє також прощення і воскресіння всім тим людям, хто довірилися Господу, хто приймає Господа, хто приймає це спасіння в Ісусі Христі. Саме тому важливе питання, яке відноситься до сьогоднішнього дня, до сьогоднішнього свята, яке кожен з нас має задати, дорослі, малі, чи належу я Господу, чи вірю я Господу, чи вірю я в Нього як в свого Спасителя, чи довіряю я своє життя в Його руки, чи є Він моїм Господом, моїм Спасителем, чи воскрес, чи помер Він для мене, чи воскрес Він для мене.
Якщо ви, я буду закінчувати, але, брати і сестри, якщо ви не покладаєтеся на Ісуса, якщо ви не маєте тісних стосунків з Ним, якщо не зовсім вірите, що Ісус помер, що Ісус прийшов для того, щоб померти і воскреснути для вас особисто, тоді, що ми святкуємо? Що ви святкуєте? Христос воскрес, звичайно, Він воскрес. Але чи Він воскрес для вас особисто? Звідки ви знаєте, що Ісус воскрес? Чи вірите ви, що це воскресіння має якесь значення не тільки для цілого всього світу, але для вас особисто? Чи вірите ви, що це Христове Воскресіння має якесь значення для вас особисто? В першу чергу для вас особисто. Поміркуйте над цими запитаннями, щоб у нас справді був привід святкувати сьогодні. Тому що якщо Христос не помер для вас особисто, якщо Христос не воскрес для вас особисто, тоді що ми святкуємо сьогодні? Нехай це буде дійсно свято радості, нехай це буде свято дійсно єдності з нашим Господом. Нехай це буде свято, нехай Господь дасть нам всім віру і прийняття Ісуса як нашого Господа, нашого Спасителя, який прийшов у цей світ, щоб спасти грішників, який прийшов у цей світ, щоб спасти грішників, в тому числі мене і вас особисто. Амінь. Давайте ми встанемо, будемо мати молитву, буде молитва, і потім буде тиха молитва, кожен тихенько собі може помолитися чи подумати, по крайній мірі, над тим, що ми почули разом з вами.